Всім доброго дня! Пропоную до вашої уваги розпаковочку налобного ліхтарика, замовленого на сайті АліЕкспресс. Так, подивимося трек номер. Ось такий трек номер. Дуже, ну, принаймні є замов, бачу, багато і продається у Фейсбуці. Реклами багато і так. Замовив, цікаво, що то за ліхтарик. Що то за ліхтарик такий, як рекламують. І чи вартий він тих грошей, які за нього просять. Так. Так, більше нічого нема. Ось такий ліхтаричок прийшов. Чекайте, фокус. Так. Як заявлено продавцем, тут стоїть батарея на 1200 мАч. Але як я бачу, ну, того продавця, де я брав, він більше 10 тисяч продажів. Так, подивимося, що вони нам прислали. Так. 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 Кабель зарядки. <clears throat> Фокус десь літає. Кабель зарядки. Type-C. Ось такий. Так. Сам ліхтар ось такий. На одну ленту і тут фонарик. Ззаді прорезинована лента, ну, що можна надіти і підрегулювати на любу голову. Далі. Включення фонарика, ліхтарика. Ось тут. О. Світить. Ще раз. От і світить далі. Виключати. Так, включаємо. І є ще така функція.
Шух жестами. Включив, виключив. Бачите. Ось такий ліхтарик. Ну, я думаю, дуже чутливий сенсор. <clears throat> Я думаю, що я ще підзнімлю в повній темноті, як він, і вам покажу, як він тут стоїть. Тут стоїть 18650 батарея, яку можна замінити на потужнішу. Я бачу, як люди міняли. Ліхтарик прорезинений. Ну, такий. Так. От так. Трошки пошарпаний ніби виглядає, але нічого. Перевіримо. Ну, самі побачите, як він світить уночі. Ось так. Так. Є різні. Я скину посилання на продавця, там багато. І з трьома лентами, і з двома. То вже під вибір. Ось такий ліхтарик. Так, дознімлю відео, як він світить вночі. І будемо тоді продовжувати. Так, ось так працює ліхтар. Дивитися, як білий день. Це є перший режим. Тут треба зразу. Це трошки темніше. Далі боковий ліхтар. Ну і виключати. Ось так. Лупить серйозно. Ось така штука. Так, всім дякую за увагу. Даний ліхтар можу рекомендувати для покупки. Всім мирного неба і слава Україні!